Привіт-привіт! Робила замовлення на сайті Аврора крапка ю а і давайте разом з вами переглянемо, що там є. Як ви бачите, вже коробочка ця відкрита, тому що товар, який я забираю, відразу перевіряють на касі. Чи все є, і тоді можна оплатити. Тому, коли я оце вже роблю огляд на придбані товари, то коробочки вже відкриті. Ось така велика коробка. Все, що залишається вільне місце, вони фіксують ось таким папером, і все доходить не зламане, а цілим. Не роздовшеним, нічого такого. Товарів у мене тут на суму тисяча сто двадцять одна гривня. Їх небагато, але є тут такі товари, дуже мені необхідні. Почну я із огляду товарів, які я вже відкрила. Це ось такі замовила ватні диски, сніжинка. Потрібно було вже мені знімати макіяж, і я вже відкрила. Значить, сто штук ось в такому тубусі. Два тубуси замовила, тому що це дуже такий розходний матеріал, особливо для дівчат. А були вони по знижці двадцять сім гривень один тубус, і за два я заплатила п'ятдесят чотири гривні. Так, для Євгенії замовила ось такий скотч, стрічка клейова із таким відривом. Дуже тут такі гострі ці зубчики, буде зручно відривати, тому що завжди вона пальцями там ковиряє це. Я вже вирішила її придбати із таким ось відривачем, автовідривач, так? Така клеєва стрічка коштує одинадцять гривень. Наступна моя покупочка. Це замовила ось такий кетчуп чилі від фірми Торчин. Чотири упаковочки, тому що чоловік дуже любить, да і тато мій, все гостре, а Торчин — це наш найулюбленіший кетчуп, і я вирішила про запас. Також був по знижці двадцять три гривні за упаковочку. Тоді також зі знижкою замовила ось таку шоколадну пасту. Неодноразово вже беру, це шоколадно-горіхова, чотириста грамів, нам подобається, з млинцями дуже смачно. п'ятдесят п'ять гривень коштувала. Так, що я ще придбала зі знижкою? Це ось таку лимонну кислоту. Можна було і в звичайних магазинах від Аврора купити, але якщо я вже роблю замовлення, то чому би не замовити? дев'яносто грамів у кожній пачці. І також була на неї знижка. чотирнадцять гривень за одну упаковочку, за дві виходить двадцять вісім гривень. Так. На подарунок до дня народження комусь, не знаю, можливо, кумі, можливо, племінниці, подарую ось таку скриньку для грошей. Чоловіку я колись купувала, замовляла через інтернет, а ось вже і в Аврорі з'явились такі скриньки, то дуже гарний презентик такий, і можна тоді вважати цю скриньку як копілочка. У нас такі є.
Різні є кольори, різний дизайн цих скриньок, але я обрала ось таку. До речі, також по знижці двадцять дев'ять гривень. Переглядала те, що засняла, і зрозуміла, що цей фрагмент потрібно перезасняти. Тому ви перед собою бачите вже лише корзинку і те, що в ній є. Мене відволікли, було дуже шумно, тому краще я зроблю окремо цей фрагментик. Також ще замовила своїй подружці, а точніше її донечці, ось такі пальчикові фарби. Шість кольорів, дуже яскраві, гарної якості. Вони не з дешевих, але для дітей потрібно купувати саме найкраще і екологічно чистий продукт, тому що дітки ті беруть пальчики до рота, і ці фарби вони не шкодять. Дитині, ну, звичайно, потрібно помити ручки, але токсичних якихось певних елементів тут немає. Дуже гарна знижка. Коштували двісті сімдесят дев'ять гривень, я придбала за сто шістдесят дев'ять. Тут кольори є зелений, жовтий, червоний, малиновий, помаранчевий і блакитний. Буде такий гарний подаруночок. Також у цьому кошику є два таких павербанка. Я вже купувала один на подарунок, це придбала собі і чоловіку. Один білим кольором десять тисяч міліампер ці павербанки, і чорним кольором. Ми їх уже протестили, непоганої якості, тримають свій заряд, справляються зі своєю задачею, тому за ці кошти дуже гарні павербанки. І придбала їх по знижці за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Гарна знижка. В чому ще в них є плюс, тому що два є для ю ес бі роз'єми, Type-C і micro ю ес бі. Під будь-який пристрій вони будуть працювати, допомагати зберегти заряд. Ось тут кнопочка, вони вмикаються і показано, що заряд сто відсотків, тобто всі чотири кнопочки, лампочки ті світяться. Ну і остання ж моя виходить, мій заказ, моя покупочка, це ось такий кошик. Я дуже люблю всі такі речі, кошики для організації, він мені точно знадобиться. Дуже задоволена своїми, своїм замовленням, знижками. І повністю цей товар мені обійшовся в тисячу сто двадцять одну гривню. Немало, але ось ці пристрої, вони самі дорогі, і тому вийшла ось така сума. Ну ось на цьому все. Такий у мене був невеличкий огляд придбаних корисних для мене товарів із гарною знижкою. Посилання на всі ці товари я додам в опис під відео, для того, щоб ви перейшли за цими посиланнями і могли собі обрати певні товари з різних категорій, з різними знижками, по дуже гарних цінах.
І це дуже зручно і легко робити. Сидите ввечері на диванчику або у кріслі, гортаєте свій мобільний пристрій, а саме на сайті Аврора крапка ю а, обираєте потрібний для вас товар, натискуєте «Замовити», і цей товар дуже швидко до вас приходить, точніше в магазин, і ви забираєте там свій товар. Можна оплачувати будь-яким для вас зручним способом, або карткою, або готівкою. Обов'язково ви цей товар перевірите на касі, оплатили, забрали і додому. Дуже легко, зручно та швидко. Всім дякую за перегляд, бажаю всім успіху, миру, здоров'я, вдалих покупок і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!